Ну, у нас, кавалерка, все стабільно. Є Сергій, бачите, Блек іде гуляти. Ну і Джесіка вже гуляє. І зараз буде здибанка. О, він вже побачив. І погнав. І погнав до Джесіки. Подивіться, яка то радість, люди добрі. Як той каже, ранок розпочався. Все, бавляться. Джесіка на поводку, а Блек без. Бавляться. Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, не люблю, коли в мене йде щось не по плану. Отак, як, наприклад, вчора. Сифон полетів, вже все мені наламалося, бульбу на кнедлики відварила, м'ясо відварила, цибульку, моркву пожарила і кажу, вже завтра буду їх робити. Ну, але ви, кавалерка, знаєте, кожної людини завжди по житті йдуть такі форс-мажори. Сьогодні рано встала, взагалі вся картина помінялася. Завтра пулю, завтра срочно мені треба їхати до Львова, завтра або післязавтра. І знаєте, кавалерка, коли треба дозвонитися в лікарню, я чомусь не можу дозвонитися. Ще ми з Аркадієм сміялися. Він каже, та дзвони будь-куди, і тобі зараз скажуть номер. Одним словом, обдзвонили все, треба знайти номер телефона лікаря. Я всім роздавала лікаря, лікаря номер телефона, а так як я поміняла вже п'ять телефонів, ні одного номера того доктора я не маю. Ну, але позвонила якась дівчинка, підняла трубку і каже, тако, мені треба з лікарем узгодити, а тоді вже я вас запишу. Я кажу, узгоджуйте. Потім знайшла ще один номер телефону, дзвоню, трубку ніхто не піднімає. Ну, але я надіюся, що я е, дозвонюся туди, куди мені треба. Ну і кавалерка, вам скажу тако, помінялись плани, чи не помінялись, виспались ви, чи не виспались. Прийшов новий день. Кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи!
Блек на місці.
Блекі, ти слухав, як мамка вар'ятка репить. Кавалерочки, ви багато запитуєтеся, чи в нас в квартирі холодно, ну в мене, що я завжди ходжу в цьому костюмі. Кавалерка, скажу вам також, що цей костюм є дуже-дуже теплий, в квартирі дійсно холодно. Я не знаю чому, але тут проблема, я вже чула у всіх, що такі холодні квартири. Батареї більше шістдесяти, напевне сімдесят чи вісімдесят, і в квартирі все одно холодно, і мушу вдівати цей костюм, бо там той, він є холодний костюм. Знаєте, що я парадовий купила? А цей во костюм, він такий класний, я в ньому і по хаті ходжу, і на роботу їжджу, і з Блеком в магазин. Одним словом, знаєте, купила костюм і маю на всі випадки життя. Тому, кавалерка, я далі сідаю на телефон, визвонюю.
Як вже дозвонюся, тільки я вас дуже прошу, не пишіть, що сталося, я вам все розкажу. Я говорила вам давно, що мені треба їхати до Львова, тому що тут же все. На, гри, на хребет зробила ем ер те, там все нормально. До гінеколога пішла, прийшли вчора результати. Гінеколог каже, дивися, Галинко, які там результати. Ні, скинув і каже, все добре. О, дзвонить вже з лікарні. Зараз, зараз. І пішла в гінекологію, все нормально, аналізи прийшли добре і направили мене все ж таки до Львова, в ту лікарню треба їхати, що я вам говорила, панська хвороба. Тому нема чого відкладати, треба то все дуже швидко робити. Тому Аркадій показує, що вже дзвонять з лікарні. Хочу сказати, на коли мені треба приїхати до лікаря. Одним словом, кавалерочка, як би не було, але все нормально, все файно. В мене взагалі все шикарно. Як є проблема, її треба вирішувати, а не лягати в подушку плакати. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а я йду бесіду вести з лікарем.
Що там все шкрібаєш?
Я радію, знаєш, в мене посмішка на лиці, то просто того не замічаєш, кавалерка, я не знаю. Щоб записатися на прийом до лікаря, треба обдзвонити весь світ. І ще й не дозвонилася, де мені треба, але дякувати Богові, кавалерка, правда, підключилася і позвонила на якийсь такий номер, а вони мені кажуть, зайдіть в Google, Healthy чи Help Me, не знаю що, Healthy, і зареєстр...
Хелсі ти, Хелсі.
наберіть доктора, вам зразу виб'є вільні години день і е, з, е, запишіться на прийом. Як почала записуватися, імейл дай, код якийсь придумай, код другий придумай. В кінцевому результаті, кавалерка, мені нічого не вийшло, я не знаю, як старші люди собі раду дають, але в мене то не вийшло. Дозвонитися не дозвонилася, хоча мені допомагало дуже багато людей, куди би не позвонила, всі дуже вічливі, зразу казали, якщо цей не буде номер телефону відповідати, дзвоніть на цей. Але всюди я дзвонила, в кінцевому результаті знайшла вже номер телефону того, тої, де мені треба, а там трубку ніхто не піднімає. Ну і тут дзвонить Любочка моя, кавалерка і сусідка, говорю вам, як є, а вона робить в тій сфері, знаєте, докторів. Ну, вона лаборант є, а біля неї доктори. І я кажу, Любочка, вона хоче кухонні рушники, яка добре, принесла мені Аркадій. Кажу, Любочка, поможіть мені, на що сі стало? Яка треба такого, такого доктора. Люба, Любочка, за п'ять хвилин знайшла доктора, знайшла номер телефону і ще й в медінституті наш земляк з Борислава. Я його навіть пам'ятаю. Ну, я би дуже до нього не хотіла, але я вже до нього все записала. Вже навіть буде, вже його кажуть, що дуже файний лікар. До того, що я в нього була, не знайшла контактів, ні нічого. Але я кажу, тішуся, що мені помогли, яка кавалерка, сусіди, всі мені помогли. І я записалася е, в понеділок на дванадцять тридцять. Орест Орестович.
Так що в понеділок ми з Аркадієм їдемо до Львова. А Блек так якби відчуває, що мене тої ночі вже щось болить і зараз болить. Він, бідний, спав, все тулився мені, знаєте, так, так мене шкодує, відчуває.
Коротше, ви поняли, що за хвороба.
У понеділок Аркадій хіба ходить, мене підмахує. А що тут за панська хвороба? Я йому сказала, він каже, та говори по-людськи. Слухай, кавалерка знає, що таке панська хвороба.
А може хтось не знає.
Аркадій, щоб ти, слухай мене, Аркадій, та я, я потім розкажу в лікарні. Щоб ви розуміли, кавалерка, цю, на ту хворобу хворіє кожна друга, третя людина. Хтось від родів, хтось від важкої роботи, хтось від стресу, до речі, хтось від стресу, а хтось від сидячої роботи.
Я тако скажу. Тьфу-тьфу-тьфу.
До речі, я коли вісім років тому робила операцію, був тато з сином. Знаєш, від чого в них була панська хвороба?
Нічого.
Що вони в аварію попали і такий стрес отримали.
Ну, то це.
І вони, і вони лежали разом зі мною, а я ще з ними говорила. Я тут кавалерка.
Це ясно.
В мене, я, але там того разу мені королева все, знаєте, зробила, що я там, як, знаєте, я там лежала, як не знаю, мені хотіли дати окрему палату, а то, а я кажу, ні, ні, я взагалі буду лежати. Кажу, мені треба з кимось спілкувати, десь ходити, там треба кроки на мототика, палата. І так того разу так само лягаю в загальну палату, все книжка пише, так що в понеділок їду туди, ви знаєте, кавалерка, перебрали всіх лікарів, і гінеколога, і хребет, і все ж таки проблема є в панській хворобі, тому нині вона дала про себе чітко знати, тому їду туди.
Галя, ти іздіваєшся з мене. Я тільки на понеділок замалював там в нотатках, єлі розібрався, там все то на підтримку писав. Думаю, йомаю, напишу їм, спитаюся, як тут там правильно то зробити.
Ти ліпше замов собі шнур, щоб зарядав.
Шнур, я казав, все нормально, мені сказали, що попробують мені з цим питанням допомогти. Дійсно, група підтри... ну, підтримки.
Ну, то то, підтримала тебе як могли.
Підтримали, коротше. То що я тепер маю пере... Опана.
То кавалерка йде цьоці Наталі.
Ну добре, ми перервемося на одну секундочку. п'ятнадцять хвилин. Туру-ту-ту-ту-ту. Вкололи її, коротше, лежить трошки.
Угу.
Лікар їй понаписував всяких таблеток, вона вже випила. Хтось її там штрикне завтра рано, чи вже там на місці.
Ні, так вже в лікарні.
Ну, потім обід, під обід так буде лікар її там штрикне.
Коротше, кавалерка, бо, бо говорила за, говорила, коротше, ребусами, скажу вам тако, до понеділка, на понеділок записалася до лікаря у Львів. Свята сказала, що довго чекати, треба їхати вже. Ну, я послухала її рекомендації, записалася завтра, завдяки нашій кавалерості. Записалася до лікаря, навіть з ним говорила по телефоні, бо скинули номер телефону. Завтра на десяту годину маємо бути в лікарні. Він сказав, що мене турбує, я йому все розказала. Він зразу мені написав такі от таблетки і Отаке во. Вже мені цьоця приходила, штригнула мене. Зараз п'ятнадцять хвилин полежу.
Бо я тако вам чесно скажу, я себе би ще міг штрикнути, я раз себе штрикав. Не раз, а так себе штрикав, але от когось то мені жалко.
А когось...
Я можу помалу дуже голку запхати, то буде больно.
Ні. Але все. І добре, що не відкладали, завтра поїду. Ну, а завтра вже спеціаліст скаже, що далі робити.
Ну і все.
І на тому кінець. Знаєте, бо то відкладати, нема чого відкладати. Знаєте, я говорила вам, нині мене поки не клюне когут в задницю, я сижу. А вже як клює, то вже я тоді дуже скоро все роблю, щоб мені стало легше і щоб мене нічого не боліло. Так що, кавалерка, все зі мною добре, все суперово. Завтра вже буду знати, що, що робимо далі. Та й таке, во, Блек бавить.
Та я все про тебе і про тебе. Блек, тебе все добре, братан.
Блек,
Вушко поправ, хлопчику, вушечко поправ.
Блекуся. Він...
Дивіться, дивиться, він хоче м'ячик, бачите, дивіться.
Ти зараз впадеш з того ліжка.
Я не впаду, дивіться, він хоче м'ячик. Блек, полетів.
Так, а тепер, знаєте, кавалерка, нова та рано виїжджаємо, Блека треба кудись. Піде до цьоці, до тої бешеної не дам його. Піде до цьоці. А завтра то скоро буде, прийшли, то буде огляд.
Та я, раз, два, та що ти, то все.
То нічого такого не буде, буде огляд, лікар подивиться і вже тоді скаже, що будемо далі робити.
Огляд і консультація.
Так, і консультація. Я все ж таки хочу йти зробити той салат. Я, може, і їсти не буду, але хтось точно буде їсти.
Слухай,
Так що треба пере...
але ще п'ятнадцять хвилин трошки відтягнути.
Ні, да я вже лежу десять, ще п'ять хвилин. п'ять хвилин і можна йти на кухню.
А, все, перейшли на п'ять хвилин?
Ви як зрозуміли, кавалерка, кнедлики вже всі відмінили, не хочу ні кнедликів, ні нічого. А, до речі, можна запіканку приготувати. Аркадій, йдемо зробимо запіканку.
Можна? Зробим.
Ну. Зробимо.
Зробиш.
Зробимо.
Ну, як скажеш. Блек, бачите, він все бавить, йому м'ячики, все, йому більше нічого не треба.
Блекусь.
Трошки угом-, угомонився.
Лексі бавити хоче. Так.
Ну, та й таке.
Ой, кавалерка, в нас кіно, я вам скажу. Я кажу до Аркадія, кажу до Аркадія, включи м'ясорубку, склади її.
Кіно і німці.
І ми мелимо. Аркадій нагадує собі, що він ніж не поставив.
Але вона мощна, ви собі прикиньте, якщо вона без ножа, дивіться, фарш робила.
Який фарш, м'ясо було.
Ну, м'ясо, ну, типу, перемелювала.
Я в шоці.
Без ножа, то взагалі мощна машина.
У мене кавалерка шок, я вам серйозно говорю. Тепер Аркадій ставить ніж.
А я кажу до нього, ти там правильно все зробив? Він каже, правильно. Потім каже, бляха, я ніж не поставив. Ну, нехай сі бави, нехай робить, нехай робить.
Але представляєте, без ножа.
Ви собі, ви собі, що ти робиш?
Та почекай, мені треба поправити. Що я роблю?
Давай, бо ти мене починаєш злити, то давай.
Я знаю, що я роблю.
Давай.
Що капариш?
Мали бути кнедлики, а буде запіканка.
Мали бути кнедлики, а буде запіканка. От так, люди, бачите?
Ну що, кнедлики все довго роблять.
Заміна мрій.
Та то не мрія буде.
Ні, ну тут так кажуть. Дивіться, бачите, буде така смачна запіканка. М'ясо, скільки йой.
Ну що, не пропадав?
Дивіться, фух. Сергій, приходь на запіканку, бо тут без тебе м'ясо пропадає.
Та ясно.
Максимчик, ти теж, хлопчику. Якщо там хворенький, то Сергійко тобі принесе.
Угу, не донес.
Любимій дитині, та на дворі вже не буде їсти, що?
Ха! То то м'ясо.
А, ну, може й так.
То то м'ясо.
Ну, то добре, що ти там ще будеш давати наверх?
Та зверху бульба.
Картоплю, так?
Та, а, і потім залью, цей, кажу, чуть залью. А потім в кінці сир. Сама, кавалерка, сама легша страва.
Сир ще в кінці сир.
Та в мене взагалі нема важких.
Отако скоренько, бачите, раз-раз. Я завжди казав, коли не приходив, не приїжджав в Трускавець, коли вже у Львові приїжджав, до Галі кажу, Галя, їсти хочеш? Галя каже, хочу. Я заглянув в холодильник, кажу, там нема нічого. Вона каже, п'ять хвилин зараз буде, що ти?
Ну і що, я колись робила менше, ніж п'ять хвилин духовки.
І все. А то зразу сир даєш?
Між слоями. Так.
А, так. Дає, бачите, між слоями сир, експериментує, а потім ще дасть сир зверху.
Експериментую завжди.
Так би ви знали.
Обов'язково. Так.
Дивіться. От і готова запіканка. Блек іде пробувати.
Блек, так?
Головний, головний дегустатор.
Правда, треба, щоб вона остила трохи.
Блек головний дегустатор.
Але якщо чесно, я би вже щось і їла.
Але ти тако полегоньку їж, не спішись.
Як вона остине, то її тоді так гарно ріжеться.
Ну то нащо береш гарячу?
Я їсти хочу.
Ну все, їж, смачно.
Тобі трошки дам. Багато ні, трошки. Тобі знаєш. Деякі.
Ну, яй-яй-яй. Дивіться, яка запіканка.
Угу.
От так. Галя кумекнула і швидко зварганила. То добре, смачно.
Думала, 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 та й надумала.
Та.
А, смакота. Угу.